Цю позицію розділяють також і в Офісі президента Володимира Зеленського. Зокрема, радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк вважає, що все виглядатиме неочікувано оптимістично. За його словами, ресурси Росії у 2025 році стануть все більш обмеженими і економічно їй буде складно продовжувати війну. Натомість європейська підтримка України буде зростати, і схожа ситуація буде і зі Сполученими Штатами, які зрештою зрозуміють, що військова допомога Києву – це єдиний правильний шлях для закінчення війни, вважає Подоляк.
Ми точно за дуже короткий час, 6 місяців чи 5, чи 7 місяців, ми будемо знаходитись в Криму. Нам доведеться, по-перше, вигнати руський мір звідти в повному обсязі. І це буде тяжкий період для Криму, для того, щоб Крим зрозумів, ніколи більше він не зможе ставити питання, він – це абстракція якась, але між тим він ніколи більше не зможе ставити питання про якийсь особливий свій статус щодо Російської Федерації. Знаєте, ця концепція реінтеграції, пам'ятаєте, в 2014-2015 році, яка мене постійно дивувала, давайте ми будемо реінтегрувати окуповані території, там бандити живуть, да? Там, в принципі, кримінал, там окупаційні армії, адміністрація, але давайте ми будемо реінтегрувати їх посмішкою. Ви не можете бандиту, який приїхав грабувати, мародерити, ви не можете їх агітувати посмішкою. Їх треба вигнати, а когось посадити.
Тим часом видання Newsweek спрогнозувало, що на початку 2025 року Росія продовжить утримувати ініціативу на полі бою у війні проти України. Закінчення війни навряд чи можливе. Експерти, з якими поспілкувався журнал, констатують, що хоча вирішальне завершення війни у 2025 році є можливим, більш вірогідним є сценарій продовження сутичок чи заморожений конфлікт, який включатиме невирішені територіальні суперечки та періодичні ескалації.